Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі у нас чотирнадцяте серпня, четвер. Давайте разом з вами проговоримо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою доступною мовою, аби ми разом з вами зрозуміли, що ж відбувається, особливо навколо майбутньої завтрашньої зустрічі і Трампа на Алясці. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, підпишіться на цей ютуб канал. Якщо ви регулярно дивитеся, а є такі і не підписані, виправляйте цю ситуацію. Звичайно ж, обов'язково ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Дуже важливий зворотній зв'язок. Таким чином, давайте разом, як я завжди кажу, просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що хочу сьогодні з вами поговорити. У Путіна вийшли із цікавою заявою, мовляв, після зустрічі Дональда Трампа і диктатора Путіна буде спільна прес-конференція. А от Трамп прямою мовою запевняє, таке питання з кремлівськими окупантами не обговорювалося. Тим часом у Москві озвучили склад делегації, яка завтра буде присутньою на зустрічі з сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Там є представники економічного блоку, і це є от Кирил Дмитрієв. Щось мені підказує, що будуть намагатися домовлятися про якісь економічні е, зрушення, співпрацю. Пам'ятаєте, е, Дмитрієв казав про відновлення авіасполучення, але, але воно нереальне. Також США начебто узгодили план, за яким хочуть, аби Російська Федерація припинила вогонь в Україні. Назвали його іменем Стіва Віткоффа, це того спецпредставника Трампа по Близькому Сходу. З вами проговоримо плюси, мінуси такої пропозиції і взагалі суть цього плану. Ну і, звичайно, проговоримо, що відбувається на лінії бойового зіткнення, а там є серйозні втрати в росіян, а також от біля Добропілля перша бригада, перепрошую, перший корпус ен ге у «Азов» дає доброго прочухана російським окупантам. Що ж, спершу про що хочу з вами поговорити? Про те, як працюють Сили оборони України. У ніч на чотирнадцяте серпня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складами, складовими Сил оборони атакували Волгоградський нафтопереробний завод. В Росії його називають «Лукойл Волгоград нефтепереробка», що забезпечує російську армію нафтопродуктами. Хочу вам сказати, що удар був вночі, а дивіться, що зараз виглядає, як він. Він далі палає. Подивіться на ці кадри. Удар не те, що потужний, він надпотужний, влучний і прекрасні кадри. Що відомо на цю мить про цей от Волгоград нефтепереработка. А влучання було добрими, гарними дронами. Загалом це дуже і дуже важливе і необхідне підприємство для Путіна. Волгоградський нафтопереробний завод, каже наш Генштаб, найбільший виробник паливно-мастильних матеріалів у Південно-федеральному окрузі Російської Федерації. Тут щорічно переробляють більше п'ятнадцяти тонн нафти, що становить п'ять і шість відсотка усієї російської переробки. Це дуже серйозно. ен пе зе виробляє дизель, бензин, а також, важливо, авіаційне паливо, які критично важливі для логістики Збройних сил Російської Федерації. Я вам нагадаю, що починаючи з першого серпня, а ми можемо іменувати серпень місяць, це як траур для нафтопереробної галузі Російської Федерації, тому що вже сім підприємств були подібних уражені силами оборони України. Це, пригадуйте, Рязанське, Новокуйбишевське, Ухта, Афіпське, тепер от Волгоградське, другий ніч поспіль удари, Унеча вчора нафтоперекачувальна станція в Брянській області, і дуже кричав Сіярто, я вам розповідав, міністр закордонних справ Угорщини, що, мовляв, це так б'є по енергетиці, енергоресурсам Угорщини. Тобто серпень місяць, давайте поставимо галочку, смерть нафтопереробній галузі Російської Федерації. Дуже сподіваюся, що наступні дні також будуть подібні влучні удари. Ну і я вам демонстрував, як гарно виглядає зараз ен пе зе в Волгограді. Я думаю, в такому вигляді він найбільше нам подобається. Ну і давайте безпосередньо поговоримо, що ж відомо про завтрашню зустріч між диктатором Путіним і сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Зустріч Трампа і диктатора Путіна запланована на одинадцяту тридцять п'ятнадцятого серпня. За нашим часом це двадцять два тридцять. Тобто завтра двадцять два тридцять всі пристально будемо стежити за цією зустріччю. Разом з главою Кремля в США полетить ще п'ять представників Російської Федерації, заявив помічник Путіна, цей от Юрій Ушаков. Що він сказав? Зустріч Путіна і Трампа розпочнеться в Анкориджі, це військова база на Алясці, в одинадцятій тридцять за місцевим часом. Центральною темою зустрічі Путіна і Трампа буде врегулювання української, як вони називають, кризи. Він додав, що підготовка зустрічі перебуває на завершальному етапі, вже узгодили її програму. За словами цього Ушакова, Трамп і Путін спочатку проведуть зустріч тет-а-тет наодинці, а потім за участю делегацій. Разом з главою Кремля Путіним, диктатором, вже відомо, хто буде присутній на ці, на цих перемовинах. Туди відправляться міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов, міністр фінансів Російської Федерації, важливо, Андрій Антон, перепрошую, Сілуанов, глава фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв, ну і оцей от Ушаков. За словами помічника диктатора Кремля, за підсумками переговорів Путіна і Трамп проведуть спільну прес-конференцію. На цьому заакцентуємо. І, до речі, Я так передбачаю, що з боку Трампа, з огляду на тих, хто полетить з Путіним, будуть, напевно, Скотт Бессент, міністр фінансів, напевно, буде міністр оборони Піт Гегсет, також буде обов'язково держсекретар Марко Рубіо, можливо, буде Стів Віткофф, про якого ми сьогодні ще згадаємо. Найцікавіше, хочу вам сказати, от присутність цього Кирила Дмитрієва і Сілуанова. Очевидно, що, можливо, говоритимуть про якісь економічні питання і спробують щось там узгодити. За різними інсайдами, начебто, Axios каже, що Трамп хоче запропонувати якісь спільні видобутки ресурсів на Алясці, нібито як підхід до того, аби Путін на щось погодився. Але я вам нагадаю, що Путін втрачає мільярди доларів, він втратив європейський нафтогазовий ринок, є санкції вісімнадцятого пакету, які обмежують вже Індію в купівлі нафти в Росії, а це другий за після Китаю покупець російської нафти. Тобто Путіна не цікавлять кошти, він диктатор, в нього в голові ім, ідея імперії Росії, і він хоче знищити Україну. А Трамп наївний далі думає, що він може ем, економічними якимись зисками задобрити Путіна. Путіна гроші не цікавлять, його країна гниє, а він просто хоче далі вбивати українців. Також важливо зазначити, ви знаєте, що окрім того, на цій зустрічі на Алясці, от наші вже розвідка передає, Центр протидії дезінформації, вірніше, що Путін везе з собою цілу плахту карт, аби продемонструвати Трампу історію, нібито Україна – це штучно сформована держава. Ну, ви прекрасно знаєте, як Мединський, Путін і всі його верхівка люб, люблять оці от паралельні історії розповідати Трампові. На жаль, це на Трампа впливає. І ми знаємо, що одна з таких розмов дев'ятнадцятого травня була, і тоді Трамп набрав європейських лідерів, Зеленський, і сказав, що там все так складно, що нехай в цій війні розбирається Україна і Росія. Ну, слухайте, ми ж знаємо прекрасно, який є географічний кретинізм Трампа. Він казав, що Україна має вихід до Чорного океану. Він казав, пригадуєте, що танки могли доїхати до Києва за чотири години, але їхали не трасою, а сільською місцевістю. Ну, абсолютно дикі заяви, абсолютно розуміємо, що добре, що Трамп, можливо, може показати на карті, де знаходиться Україна. Це було б, мені здається, вершина його географічних здібностей. Але ми зараз не про це. Так от, буде Дмитрієв і буде е, Силуанов. Очевидно, якісь економічні аспекти будуть проговорювати. І важливо, Ушаков каже, що буде спільна прес-конференція. Що на це каже Трамп? Дивіться. Загалом, напередодні зустрічі з кремлівським диктатором Путіним на Алясці глава Білого дому заявив, що не впевнений в тому, що вдасться домовитися про негайне припинення вогню. При цьому президент Трамп вважає, що кремлівський диктатор Путін хоче укласти угоду. Ну тут, знаєте, оксюморон, знову ж таки, він каже, я не впевнений, що буде припинення вогню, але він хоче укласти угоду. Про яку угоду він говорить? Можливо, про економічну угоду, бо там буде, перепрошую, як мінімум Силуанов і Дмитрієв. Не знає. На запитання, чи могли його погрози щодо введення санкцій вплинути на Путіна, Президент США заявив, що все має вплив. Він додав, що вторинні мита проти Індії фактично змусили її відмовитися від купівлі нафти з Росії. Цитуємо. Звичайно, коли ви втрачаєте другого за величиною клієнта, ймовірно, втратите першого за величиною клієнта, я думаю, що це, мабуть, ми має значення, сказав глава Білого дому. Я не думаю, що ми зможемо домогтися негайного припинення вогню, додав Трамп. Головна мета завтрашнього саміту, за словами Трампа, домовитися про другу зустріч за участю Зеленського. Трамп додав, що вже розглядаються три потенційні різні місця для наступної зустрічі. Тому якщо вдається домовитися з Путіном, тоді він негайно зателефонує Зеленському та європейському європейським лідерам. Тут варто зазначити, що Індія купує нафту, перестає купувати нафту або виникають в неї проблеми не через двадцять п'ять мит останніх, а загалом п'ятдесят мит Трампа на всі товари з Нью-Делі, а через вісімнадцятий пакет санкцій. Ми про це з вами згадаємо, які ввели Європейський Союз, а не ці от е, мита Трампа. Також голова Білого дому заявив, що якщо зустріч пройде погано, тоді він взагалі нікуди не зателефонує. Існує двадцять п'ять відсотків, каже Трамп, ймовірності, що ця зустріч не буде успішною, і в цьому випадку я повернусь до управління країною. На питання щодо проведення спільної прес-конференції, оце от важливо, так, Ушаков каже, що вона буде. Трамп відповів, що це питання не обговорювалося. Думаю, було б непогано провести спільну прес-конференцію, а потім окремі, заявив глава Білого дому. Потім він додав, що проведе прес-конференцію в будь-якому випадку, навіть якщо переговори проваляться. Але бачимо, що ідея спільної прес-конференції – це абсолютно є витівка і задум Кремля. Ну і, звичайно, ми ж розуміємо, це дуже-дуже потрібно Путіну, тому що картинка повинна бути, нібито він виходить з ізоляції і разом з Трампом феєрично дає прес-конференцію. Це ідея саме Путіна. Пєсков прокоментував, що нічого насправді там підписано не буде. Він заявив, що за підсумками російсько-американського саміту на Алясці не планується підписання документів. Відповідаючи на питання про підписання якогось папірчика, Пєсков сказав: ні, не очікується, нічого не готувалося і навряд чи тут може бути якийсь документ. Він також додав, що було б е, намагатися передбачити результати е, цієї зустрічі некоректно. З огляду на те, каже Пєсков, що буде спільна прес-конференція, президент, звичайно ж, окреслить те коло домовленостей про е, порозумінь, яких вдалося досягти. Більше того, напередодні цієї зустрічі диктатор Путін ем, сьогодні, в четвер, зібрав своє вище керівництво для наради щодо переговорів майбутніх. Там, до речі, були присутні всі. Там і, до речі, і Лавров, і Герасимов, і, до речі, колишній і, і теперішній глави Міноборони, це Шойгу і Білоусов.
Сілуанов, тобто з ним полетить, словом, всіх, всіх зібрав, проговорити і показати єдність ем, верхівки диктаторського режиму. Власне, якщо я хотів про найбільше проговорити, це план, про який пише Таймс, ніби це план США і Росі... і Російської Федерації, як вони пропонують окреслити окупацію України. Відразу хочу зауважити, що в Білому домі віце-спікерка Анна Келлі офіційно спростувала цю статтю, назвавши повною брехнею та недбалим репортажем. Можливо, вона це написала тому, що Таймс вийшов заголовком, що США та Росія пропонують окупацію України на зразок Західного берега. Йдеться, ви знаєте прекрасно, про Йордану і Йорданію і Ізраїль. Так от, давайте детально, що пише Таймс, і ми з вами це проговоримо. За цим сценарієм Росія встановить військово та економічний контроль над окупованою частиною України через власний орган управління, за прикладом фактичного контролю Ізраїлю над палестинськими територіями, захопленими в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Цю ідею висунули кілька тижнів тому під час обговорення між Віткоффом та його російськими співрозмовниками. Вважається, що Віткофф, якому Трамп е, також доручив місію з регулювання на Близькому Сході, підтримує цю ідею. Американці вважають, що ця ідея обходить положення Конституції України, які забороняють передачу території без проведення загальнонаціонального референдуму. Зеленський відмовляється розглядати передачу території, але модель окупації може стати основою для перемир'я після трьох з половиною років війни. За цією схемою кордон України формально не зміниться, як і кордон з західного берегу за п'ятдесят вісім років, але фактично контроль здійснюватиме Росія. Це буде як ізраїльська окупація західного берега, зазначив співрозмовник «Таймс», з губернатором та економікою, орієнтованою на Москву, але формально в межах України. Частина американських переговірників вважає це відображенням реальності війни. На їхню думку, головне визначити лінію окупації. Хочу вам сказати наступне, що насправді цей план, те, що я вам зараз окреслив, ну, по-перше, некоректно порівнювати з Ізраїлем, тому що в шістдесят сьомому році був превентивний удар спочатку по е, військово-повітряних силах Єгипту, а ви знаєте, а ви знаєте, може пам'ятаєте, що весь арабський світ провів мобілізацію і готовив напад на Ізраїль. В підсумку в шестиденній війні переміг Ізраїль з окупацією тих територій. Тому некоректно проводити, тому що Україна ні на кого не нападала, Росія на, на, окупувала, пішла війною на Україну. Ну і відповідно Ізраїль не йшов окупацію, а були превентивні удари, аби за убезпечити від знищення Ізраїлю. Але найважливіше, найважливіше те, що, дивіться, по факту, ви діліться своїми думками в коментарях, по факту, що зараз ми маємо. Є лінія бойового зіткнення і є військово-економічне керівництво окупантів на територіях наших. Воно вже є по факту, вже давно є.
Також Таймс це замовчує, але насправді в цих домовленостях, що пише Таймс, можливих, Росія ні в чому не виграє, тому що вона і так контролює окуповані території, там є їхні війська, там є оці всякі Сальдо, Фугальдо і інші колаборанти. Тобто мало ймовірно, що на таке Росія погодиться. Але цей план Віткофа кращий план, ніж те, що говорили раніше про обмін території, тому що він не передбачає ніякого обміну території і зупинку перемир'я на по лінії бойового зіткнення. Знову ж таки, Білий дім заперечує цей план, але більше ми будемо знати вже, звичайно ж, завтра. Також хочу згадати вам про Британію, тому що британське, знову ж таки, те, те саме видання «Таймс» пише, що британське військове керівництво відмовилося від ідеї створення тридцятитисячного контингенту для захисту портів та міст України. Тепер вони пропонують більш реалістичну місію, що виключатиме повітряне гарантування безпеки, включатиме, перепрошую, повітряне гарантування безпеки нашої західної частини України, підтримку навчання українських військових та розмінування Чорного моря. Нагадаю вам, що коаліція охочих на чолі з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Британії, до речі, Володимир Зеленський сьогодні в Лондоні зустрічався з ним. Також особливо президент Франції Еммануель Макрон ще весною пропонували, що будуть війська європейського контингенту в Україні, аби контролювати перемир'я. Але ви розумієте, що це дуже і дуже таке примарна річ, тому що, як ви уявляєте, що британці будуть стояти, припустимо, під Покровськом, і в разі атаки росіян вони підуть в повномасштабний бій з окупантами? Ну, мало ймовірно, так, що британці захочуть тут вмирати на українській землі. А от саме гарантування безпеки – це авіацію, хоча б частину України закрити і надавати нам озброєння, це реальний план. Більше того, чому ще не хочуть, відмовляються від контингенту європейського, про, знову ж таки повторюся, про який Макрон і Стармер весною говорили, тому що Трамп відмовив їм в бажанні прикривати їхні контингенти з неба, аби США гарантували цю безпеку. Хоча, ви знаєте, після вчорашнього відео, відеозустрічі лідерів Європи Зеленського і Трампа сказали, нібито Трамп готовий якісь давати частково гарантії. Не під соусом НАТО, тому що ми знаємо, як НАТО відноситься до НАТО, ставиться в Росії, це в них такий придуманий червоний, як червона тряпка на бика. Але, можливо, і в ці гарантії щось змінять. Будемо бачити, як а, далі рухатиметься процес. Найцікавіше в цій статті, що Велика Британія тисне на союзників з Європейського Союзу, щоб вони конфіскували двісті шістдесят мільярдів євро заморожених російських активів, але вони поки що чинять опір. Я, опір. Ми про це з вами говорили. Один з варіантів, який пропонувався, це те, аби ті активи заморожені, якщо навіть Євросоюз не хоче його, їх конфіскувати в Росію, тому що наразі лише прибутки використовують від цих активів, то можна дати Україні позику з цих коштів. Тобто це далі будуть російські кошти, активи, але вони в позиці в Україні. І чекати репарації, поки вони е, заплатять Україні за те, що вони роблять на нашій землі. Це теж хороший підхід. Я думаю, це також питання треба е, пушити. Ну і про вісімнадцятий пакет санкцій і проблеми Індії. Це тим, хто каже, що обмеження не працюють. І це відповідь Трампові, що його від мита не вплинули поки що, а впливають саме європейські вісімнадцятий пакет санкцій. Індійська компанія Nayara Energy, яко, якою фактично керує російська Роснефть, а ви знаєте, що в вісімнадцятому пакеті санкцій саме в, пі, обмежили цю нафтову компанію, тому що володіє Роснефть. Так вони розпочали переговори з урядом Індії та партнерами, щоб забезпечити операційну стабільність свого нафтопереробного заводу в умовах санкцій. Приватна компанія продає, слухайтесь, орієнтовно сімдесят відсотків виробленого на своєму ен пе зе пального в Індії через власну мережу А З С, а їх там десь шість тисяч шістсот станцій. Що кажуть офіційно там в цій компанії? Наші роздрібні заправки продовжують працювати у звичному режимі, поки ми старанно працюємо над забезпеченням безпекових поставок палива по всій Індії. Водночас запроваджені щодо неї наприкінці липня санкції Є С змусили Наяра скоротити виробництво на своєму нафтопереробному заводі Вадінар на західному узбережжі Індії, вслухайтесь, до вісімдесяти відсотків та вдарили по експорту пального. Компанія запевнила, що ен пе зе продовжує працювати, але не уточнила рівень завантаження потужностей. Ну, слухайте, якщо вона звертається вже до ем, влади Індії, значить там не все так добре. Ну і на завершення хочу вам розповісти про те, що росіянці втратили літачок. У Чорне море в районі острова Зміїний, ймовірно, впав російський винищувач. Засобами розвідки Військово-морських сил Збройних сил України отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників Су тридцять Ес Ем, який виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. Повітряне судно, ймовірно, впало з невстановлених причин. Йдеться у повідомленні Військово-морських сил України. За даними ве ем ес зе ес у, на даний момент окупанти проводять пошуково-рятувальну операцію. За наявною інформацією, на поверхні моря знайдено уламки літака. Уточнення щодо пілота наразі не виявлено, але так як воно він впав в море, я думаю, що мало ймовірно, що хтось там міг вижити. Я вам нагадаю, що саме Су тридцять Ес Ем росіяни втратили два тижні тому, коли була прекрасна атака Сил оборони України. Це втілювала Служба безпеки України. Вони налетіли на аеродром в тимчасово окупованому Криму і підбили п'ять машин повітряних, в тому числі знищили один Су тридцять Ес Ем. Бачимо, авіапарк Росії скорочується. Що ж, такими були найважливіші новини на вечір чотирнадцятого серпня, четвер. Обов'язково підпишіться на мій ютуб канал, залишіть відгуки, ваші зауваження, побажання, запитання, ставте лайки, діліться нашою з вами розмовою. Це дуже важливо. Давайте більше українців знатимуть оперативно, що відбувається на нашій землі і що відбувається в перемовних процесах Кремля і Вашингтону.